Завдяки вам, завдяки вашій роботі всіх, знову ж агросектор з врахуванням того, що світові навіть ціни знизилися, показав результат в другому воюючому році, 2023-му, експорт на рівні 22 мільярдів доларів. Щоб ми собі розуміли, такий показник був 2019 рік, 2020 рік. Був тільки вищий 2021 року, але тоді, перше, був рекордний врожай, тоді не було, на жаль, тимчасово окупованих близько 20% земель, і тоді були зовсім інші ціни світові.
Любий ринок, він повинен регулюватися з одного боку, з другого боку, країна повинна забезпечити всі необхідні інструменти для того, щоб цей ринок функціонував. В розвинутих країнах одним з таких ефективних інструментів є іпотечне фінансування. Тобто є система спеціалізованих іпотечних банків, які відповідають за те, щоб організувати цивілізовано цей процес.
Колись ми обраховували десь перед війною, Аграрна конфедерація, що нам для того, щоб забезпечити переробку достатньо для того, щоб, ну, скажімо так, хоча б корелювати трішки себе із трьома найбільшими в світі переробниками сировини, то треба десь 85 мільярдів доларів інвестицій довгострокових. Але зараз, і я думаю, ця цифра не змінилася. Якби ми це зробили, ми б десь у 3-3,5 рази збільшили обсяг експорту, валову продукцію експорту, я маю на увазі.
AGRO UKRAINE Summit 2024 вдався. Тільки ранок, тільки початок, але вже відчувається атмосфера, багато людей, багато партнерів, контактів, дуже крутий нетворкінг. Тому сподіваюся на плідну співпрацю та крутих, крутих спікерів. Дуже дякую ProAgro Group за організацію цього саміту.
В першу чергу хочу подякувати всім аграріям за взаєморозуміння в цей важкий час, за підтримку один одного і за те, що ми разом далі продовжуємо працювати.
Нам потрібно звертатися до підтримки міжнародної спільноти. Ми щиро вдячні USAID, які нам дали 50 вагонів, що дозволило забезпечити трошки кращу логістику від річкових портів, оскільки річка Дніпро і річка Південний Буг залишаються досі заблокованими, а це понад 50% елеваторних потужностей Нібулону. Це 14 об'єктів на річках.
Ми, прикладом, в Астарті є ряд проєктів. Один із них – це послуга життєстійкості, яку ми спільно з Офісом Першої леді і Міністерством соціальної політики реалізовуємо. Його ініціювало Міністерство соціальної політики. Націлені саме на створення центрів, які будуть підтримувати емоційний стан, надавати послуги для переміщених людей, для ветеранів.
Як оздоровити економіку? Це дуже важлива тема для нашого аграрного сектору, особливо у контексті впровадження технології no-till.
Да, на сьогодні у нас майже 170 тисяч гектар земельний банк. Ми маємо вже з 2018 року 1 800 000 одночасного зберігання. Ми маємо досвід зберігання в рукавах, і ми, ну, одні серед перших почали це робити і ділимось досвідом до сьогодні. Найбільший наш обсяг, який ми зберігаємо, це 300 тисяч, тобто тотал ми можемо 2 мільйони спокійно зберігати.
По-перше за все, харчова переробна галузь впала протягом початку російської агресії менш ніж інші і майже повністю встановилась і повернулася ті підприємства, які можуть працювати, повернулися майже на довійськовий обсяг виробництва.